Певним видам доріг. Під час взагалі потрібно пам'ятати, що рухаємося ми з максимально безпечною швидкістю. Так? Також при виборі швидкості ми повинні також враховувати умови, дорожню обстановку, взагалі будь-що для того, щоб безпечно керувати машиною. Далі, не можна сідати за кермо, якщо ви знаходитеся в хворобливому стані або під дією якогось сп'яніння, алкогольного, наркотичного, будь-якого. Далі, під час вибору безпечної швидкості в установлених межах водій повинен враховувати дорожню обстановку, також особливості вантажу, якого він перевозить, стан транспортного засобу, щоб мати змогу постійно контролювати його рух та безпечно ним керувати. В темну пору доби або в умовах недостатньої видимості швидкість має бути такою для того, щоб водій мав змогу зупинити транспортний засіб у межах видимості дороги. Це дуже важливе правило. Далі. В разі виникнення небезпеки для руху або перешкоди, яку водій об'єктивно спроможний виявити, він повинен негайно вжити заходів для зменшення швидкості і аж до повної зупинки свого транспортного засобу. Для того, щоб об'їхати якусь перешкоду, наприклад, впало дерево, треба його якось об'їхати, да? Або забезпечити інших учасників дорожнього руху безпекою. Далі. Як же ж їхати? З якими швидкостями? На яких дорогах? В населених пунктах максимум швидкість до 50 км за годину. Не більше 50 км за годину. Тепер житлові і пішохідні зони. Це знак 5.34 і 5.35. Там буде пішоходи і написано зона. Зона пішоходів. Не більше 20 км за годину. При цьому перевага надається пішоходам. Поза населеними пунктами, на всіх дорогах і на дорогах, які проходять через населені пункти, вибачте, дозволяється рух з такими швидкостями. Якщо це автобус, мікроавтобус, який здійснює перевезення організованих груп дітей, і легкові автомобілі з причепом, а також мотоцикли, не більше 80 км за годину. Значить, поза населеними пунктами, та що ця зарядка сідає? Поза населеними пунктами на всіх дорогах. Кому? Автобусам, мікроавтобусам, мотоциклам, автомобілям з причепами. І я забула зазначити, що автобуси, які перевозять діток, не більше 80 км за годину.
Далі. Транспортним засобам, якими керують водії зі стажем менше, ніж 2 роки. Тобто ви будете рухатись зі швидкістю поза населеним пунктом не більше 70. Далі, вантажним автомобілям, які перевозять людей в кузові, та мопедам не більше 60 км за годину. Зрозуміли? Значить, вантажівки, які перевозять людей в кузові. Тобто кузов спеціально обладнаний місцями для сидіння, щоб перевозити людей. Наприклад, це може бути військова машина, яка перевозить солдатів. Значить, їй можна рухатись не більше, ніж 60 км за годину. І мопеди. Мотоцикли 80, мопеди 60. Далі, автобуси за винятком мікроавтобусів не більше 90 км за годину. Автобуси і інші транспортні засоби, по суті, не більше 90 км за годину. Тепер, якщо це автомагістраль, значить, не більше 130 км за годину. Автомобільна дорога з окремими проїзними частинами, яка відокремлена розділювальною смугою одна від одної, не більше 110. А на всіх інших автомагістралі теж 50. Значить, буксирування на будь-яких видах доріг не більше 50. На ділянках доріг, де створені дорожні умови, які дають можливість рухатися з більш високою швидкістю, за погодженим уповноваженим розділом Національної поліції, рішенням власників доріг або органів, яким передано право на утримання таких доріг, то дозволена максимальна швидкість може бути змінена. Якщо ви погоджуєте свій рух з органом Національної поліції, по суті, поліція кришує дороги, то тоді ви можете збільшити свою швидкість, якщо вона у вас погоджена. Далі, що заборонено водієві? Перевищувати максимально допустиму швидкість. І плюс перевищувати швидкість, наприклад, на транспортному засобі технічна характеристика написано 40. Значить, більше ніж 40 він їхати не може. Наприклад, якщо трактор їде зі швидкістю 40, він вам 110 не поїде. Значить, цього робити не можна. Збільшувати більшу швидкість, випробовувати його, скажімо так. Далі, не можна перевищувати максимальну швидкість, яка зазначена на відповідних знаках, на ділянках доріг або на транспортному засобі, на якому встановлено розпізнавальний знак. Ось цей, там, де заборонена максимальна швидкість.
Далі, не можна перешкоджати іншим транспортним засобам, які рухаються без потреби з дуже малою швидкістю. Різко гальмувати, крім випадків, коли без цього неможливо запобігти ДТП. Тепер додаткові обмеження дозволеної швидкості можуть вводитися або тимчасово, або постійно. Для цього існують знаки. При цьому зі знаками обмеження швидкості руху обов'язково додатково встановлюються дорожні знаки. Наприклад, якщо тимчасово на дорозі для автомобілів встановлений знак максимально допустима швидкість 50 км за годину, то має додатково, скажімо так, встановлюватись причина. Чого? Це можуть бути дорожні роботи. Йдемо далі. Обмеження дозволеної швидкості руху дорожніми знаками або на жовтому фоні вводяться тимчасово. Ось названі ці причини. Якщо виконуються дорожні роботи, якщо проводяться масові або спецзаходи, от у нас, наприклад, в Любарі, коли відбувається День Любара або будь-який інший день, перекривають центральну площу, да, і пишуть там максимально допустима швидкість 10, ну, максимум там 20 км за годину. Коли, я пам'ятаю добре, коли приїжджала Оля Полякова, то взагалі перекрили центр. Не те, щоб встановили причину, да, максимальне обмеження швидкості, а повністю перекрили центр. Далі йдемо. Чого ще вводять ці тимчасові знаки? Якщо це пов'язано зі стихійними чи погодними явищами. Далі. Обмеження дозволеної максимальної швидкості вводяться постійно. Коли? На небезпечних ділянках доріг і вулиць, там, де є небезпечні повороти, ділянки з обмеженою видимостю або місця звуження дороги, у місцях розміщення надземних нерегульованих пішохідних переходів, в місцях розташування, вибачте, дорожніх станцій патрульної поліції, там завжди буде обмеження швидкості, і на ділянках доріг чи вулиць, прилеглих до території дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладів, а також якихось оздоровчих таборів. Так, стосовно швидкості, там тестів небагато.